Інгулець, де юре і де-факто зараз ділить останню сходинку з одеським Чорноморцем. Але ми всі пам'ятаємо, що у підлеглих Василя Кобіна ще є одна гра проти Луганської Зорі. Гра, яку Інгулець вже майже, ну як майже, на 50% виграв. Бо він веде у рахунку 1-0 і треба дограти цей матч і зберегти ці три залікових пункти, щоб покращити своє становище. І в кожній грі команда з Петрового демонструє неймовірні прояви інстинкту самозбереження, неймовірні, гідні того самого відомого детективу з Бейкер-стріт, який чіплявся за скелю однією рукою, висячи над Рейхенбахським водопадом. І в кожній грі команда Василя Кобіна демонструє готовність ризикувати гідно того, щоб проїхатися Далласом у відкритому кабріолеті, якщо ви розумієте, про що я. Про Верес теж можна говорити багато. Верес – одна з найкращих команд весняної частини чемпіонату. 3 перемоги, одна поразка і феєричний матч у минулому турі проти Полісся. Про все це ще поговоримо обов'язково, детально. Давайте сьогодні про героїв цього матчу. Бачимо ми, що Софія Причина сьогодні працює як головна арбітриня, але про це трішки пізніше. Другий удар на третій хвилині Валерій Кучеров. Чому я сказав, що, напевно, Вересу сьогодні концептуально важливо якісно зіграти саме проти Інгульця. Верес був не просто не схожий сам на себе. Просто нуль контраргументів було прагматичній грі лівого берега, особливо після того, як хороший удар зараз був у виконанні Віталія Дахновського. Вже третій за 6 хвилин удар Вереса. В тому матчі футболісти Вереса були ототожненням неспроможності взагалі створити будь-що. І Гайдучик, бачите, він зараз грає від тяжесті. Віддається передача на Куцю. Куця підключається до атаки. І передача в центр! Який момент! Класна контратака. І, ну, насправді, контратаки Вереса іноді це просто мистецтво, де кожен гравець знає свій маневр. Бачите, вільний фланг, Шарай звільняє цю зону для Куці. Куця передача і Хрестоматійна гра лівого вінгера. Обігрався з Катрічем. Зараз втрачає м'яч Олександр П'ятов. Передача в центр і знову удар по воротах Олексія Паламарчука. Мені здається, що якщо ось такими темпами сьогодні футболісти Інгульця будуть дозволяти атакувати ворота Паламарчука своїм суперникам, то може бути побитий рекорд Дмитра Різника в Лізі чемпіонів. Скільки там, 20 чи 21 сейв. І дуже добре чутно все, що говорять обидва тренери. Зараз є хороший момент ще до однієї подачі. І знову відпрацьовує ідеально Микола Гайдучик. Подивіться, де. Не згоден Роман Волохатий зараз з Софією Причиною. Софія намагається якось, бо без угаву зараз буде Волохатий висловлювати незадоволення. Ну, дуже незадоволений Волохатий. Насправді він вже пропустив матч у попередньому турі. Ну, Роман зараз переграє, здається. Все ж таки день театру був вчора, я нагадую. Так вбиватися. Ну, з іншого боку, Волохатий важливий гравець, ми це розуміємо. І ну, вбивається реально так, ніби за це у Інгульці штрафують. Я, звісно, не здивуюсь, але все ж таки не думаю, що є такі драконівські міри, санкції в команді. Думаю, що такого немає. Так, у нас пауза. І Волохатий нібито під нападниками. Михайло Протасевич вийшов замість Єгора Куції. Ну, ми бачимо, що Куція досі не підвівся на ноги, і це сумно. Гончаренко довга передача. Катріч. І Протасевич. Перший удар по воротах лівою ногою. Кажуть, щоб відчути себе комфортно, увійти в гру, треба зробити влучну передачу. Тут Михайло Протасевич вирішив, чому б не пробити. Не подобається мені ані міміка зараз Георгія Куції, ані те, що з ним відбувається. Гайдучик, є момент Гайдучика! Можна було віддавати насправді зараз далі, ліворуч на Євгена Шевченка. Хороший момент зараз був! І ще один удар по воротах! Це, можливо, найкраще, що було у Інгульця станом на зараз. Роман Волохатий <laughs> знову так виразно реагує на все. Я в першому таймі згадував, що вчора був день театру, і Роман не дає нам про це забути, насправді. Дивіться, який момент був цікавий. Спершу Лосенко бив по воротах. І, здається, м'яч потрапив когось зі своїх. Ще раз. Удар Лосенка? Ні. Степанюк приймає цей м'яч. А другим темпом мав додавати м'яча у сітку Роман Волохатий. Але... Так, і знову лікарі сьогодні на стадіоні. І знову хтось, хто грає праворуч. Фух. Якась дичина просто відбувається. Максим Сміян, бачимо його. І, здається, Дмитро Кльоц готується вийти.
І знову, знову послизнувся гравець Вереса. А у Інгульця Назар Попов вийде на поле. Ох, зараз Паламарчук щось тут вигадав. Гайдучик, Гайдучик, удар! Не реагує взагалі Паламарчук зараз на цей удар. І якщо просто потрапив... Ще одне пошкодження. Ну, я не знаю, тут треба домовлятися з потойбіччям. Щось відбувається, щось містичне просто в цьому матчі з футболістами Вереса. Тут намагаються зараз Паламарчук і Малиш розібратися, що сталося. Давайте розбиратися разом. Початок атаки Вереса. Правим флангом. Довга передача. Ось така закидушка йде. І вибігає зараз Руслан Степанюк. Ага. Ну, да, мало хто з воротарів таку передачу зможе ухвалити. Неприємний момент, насправді. 3 в 3 зараз. Степанюк чекає, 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 чекає. Віддає на Гайдучика. Гайдучик. Дахновський. Пас центр на Степанюк! Йосип Голий мав зараз забивати Руслан Степанюк в цьому епізоді. Абсолютно ідеально, спокійно, зі знанням кожен свого маневру розіграли цю контратаку футболісти Вереса. Здається, вибігають 3 в 3. Немає ніякої чисельної переваги. Але наскільки все чітко розіграно. Біжить Степанюк. Показує комусь бігти праворуч. Це робить Гайдучик. Дуже неспішно. Передача йде тут, неквапливо. І тут, бачите, яка ситуація. Дуже важливий рух зробив. Боюся помилитися, хтось з партнерів Степанюка та Гайдучика, здається, так, це Сміян, здається, пішов в цю зону і відкрив простір для Степанюка. Розводить м'яч із Шевченком. Ні, це Вовченко, перепрошую, Вовченко, хороший довгий пас! І ледь не прийняв цей м'яч, дуже складний м'яч. Максим Сміян. Сам не повірив своєму щастю зараз, мені здається, Максим Сміян в цій ситуації. І Даха. Ось туди Даха і пішов. Я маю на увазі Дахновського. Дахновський пас в центр. Є гравці в зонах завершення. Є тут момент у Кльоца. Знову ж таки Кльоц добіг з позиції опорного півзахисника на лівий кут воротарського, але знову цей удар був заблокований. Ну, сьогодні просто будують ці блоки, як діти у Майнкрафті. Футболісти Інгульця.
А на іншій чаші терезів, звісно ж, бачите, недосвідченість цих гравців. Ось цей момент знову-таки міг стати вирішальним. 90 хвилин, 5 метрів до воріт. Розірвали зараз той фланг, де тільки-тільки з'явився зараз, дивіться, Бенедюк, віддає він на ногу суперникові. Шевченко робить цей крос, і Жовтенко не встигає за Миколою Гайдучиком. Так. Нульова нічия в першому матчі 22-го туру. Видихає, видихає Софія. Вже кілька місяців вона не працювала на матчах УПЛ, і здається, що це той випадок, коли обидва тренери зберігають позитивний настрій. Кобін бере очки в третьому з п'яти матчів другої частини сезону.